Граніт – це не тільки сходи, фасади і бруківка, а це ще й може бути музичний інструмент. Якщо вдаряти по гранітам різних родовищ, вони будуть видавати звуки різної висоти, ніби ксилофон. Деякі граніти мали настільки дзвінкий звук, що з них робили музичні інструменти. Літофони – це кам'яні варіанти ксилофону. Як це працює, можете подивитися на відео. Дуже цікаво, раджу. Тож граніт – це не просто міцний камінь, а він ще й музичний. Його можливості набагато ширші, ніж це здається на перший погляд.